Інститут префекта. Просто та зрозуміло. Щодня в Україні органи місцевого самоврядування ухвалюють тисячі рішень. Контроль за їхнім виконанням мали б здійснювати голови місцевих державних адміністрацій. Але саме вони є і виконавцями цих рішень на районному та обласному рівні. До недавнього часу повноваження контролю мала прокуратура. Зараз оперативний контроль законності відсутній. З появою префекта ситуація зміниться. Префект – це державний службовець, який здійснює професійний контроль законності на місцевому рівні. Йому направлятимуться усі рішення для перевірки на відповідність законам. У разі виявлення порушень він зупинятиме їхню дію та звернеться до суду, який винесе відповідну ухвалу. Префект – оперативний контроль законності.